Відкриваєш холодильник, і знову знайома історія. Ковбаса обвітрилась, сир підсох, а м'ясо виглядає так, ніби вже пережило війну. Але все можна змінити. Вакуумний пакувальник – це не якась кухонна забаганка, а справжній лайфхак, який рятує продукти, гроші і нерви. Зберігати їжу в два-три рази довше – легко. Мінімум запахів, максимум порядку і смаку. Але серед десятків моделей як знайти ту саму, яка дійсно варта уваги? Сьогодні ми покажемо топові вакууматори, протестуємо, порівняємо і чесно скажемо, що з них вартує своїх грошей. Якщо сподобається, тисни вподобайку, пиши в коментарях, чи користуєшся вакуумником сам, і не забудь підтримати канал на Монобанк, лінк під відео. Поїхали! На п'ятому місці Camry C R чотири чотири сімдесят. Це той самий варіант, коли ти ще не готовий вкладати великі гроші у вакуумну революцію, але вже хочеш зберігати продукти по-сучасному. Зовні нічого надзвичайного. Компактний, легкий, не займає півкухні. Але як тільки натискаєш кнопку, в яку він впевнено тягне повітря, працює на швидкості до дванадцяти літрів на хвилину і тихенько собі пакує як ковбасу, так і шмат м'яса на стейк. Та головне, в ньому є делікатний режим. І от тут Camry приємно дивує, бо цей режим дозволяє вакуумувати ніжні продукти, наприклад, ягоди чи круасани, не перетворюючи їх на гармошку. У комплекті вже йдуть стартові пакети, рулон плівки і навіть шланг для контейнерів. Тобто відкрив коробку і можна починати. Звісно, ідеальним цей вакууматор не назвеш. Тут немає вбудованого ножа, а також не передбачено місця для зберігання рулону. Але для своєї ціни він дає більше, ніж ти очікуєш. Це той самий бюджетний рівень, де функціонал ще не обрізаний до мінімуму, а користь вже відчутна з першого дня. На четвертому місці нашого рейтингу Gorenje V S сто двадцять S. Цей вакууматор відомого європейського бренду Gorenje поєднує в собі стильний дизайн і надійну функціональність. Завдяки потужності сто двадцять ват та максимальній ширині запаювання тридцять сантиметрів він ефективно справляється з вакуумуванням як сухих, так і вологих продуктів. Особливістю цієї моделі є інтуїтивно зрозуміле сенсорне керування та можливість вибору режиму роботи залежно від типу продукту. Це дозволяє зберігати ніжні продукти, такі як ягоди чи випічка, без ризику пошкодження. Серед переваг також варто відзначити компактні розміри та стильний металевий корпус, який легко впишеться в будь-який кухонний інтер'єр. Проте варто зауважити, що відсутність вбудованого ножа для плівки може бути незручністю для деяких користувачів. Загалом V S сто двадцять S – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний та естетичний вакууматор середнього цінового сегменту. Третю позицію в нашому рейтингу впевнено займає BioloMix. Не просто кухонний гаджет, а такий собі менеджер зі зберігання їжі, який чітко знає, де і що має лежати, як довго й у якому вигляді. Цей вакууматор не з дешевої ліги. Тут уже йде серйозний підхід, автоматичне вакуумування, делікатний режим для ніжних продуктів і, що важливо, вбудований ніж та відсік для рулону. Тобто ти не бігаєш з ножицями по кухні, а працюєш як шеф на телешоу, маринуєш м'ясо прямо в пакеті, і через десять хвилин воно вже готове до сковорідки. До речі, функція маринування тут не фейкова, вона реально працює. BioloMix В триста не просто швидкий, він ще й розумний, але не без нюансів. По-перше, корпус хоч і стильний, але досить маский, любить збирати відбитки пальців. По-друге, шум під час роботи не критичний, але якщо ти плануєш пакувати о третій ночі, хтось у хаті точно прокинеться. І все ж, якщо дивишся на вакууматор не як на одноразову забавку, а як на довгострокового союзника, BioloMix В триста має що запропонувати. І виглядає, і працює, і функціоналу не жаліє. Вартий третє місце з головою. На другому місці нашого рейтингу Anova Precision Vacuum Sealer Pro. Цей пристрій відомий своєю надійністю та функціональністю, що робить його ідеальним вибором для домашнього використання. Anova Precision Vacuum Sealer Pro оснащений потужним вакуумним насосом, який забезпечує ефективне видалення повітря з пакетів, що дозволяє зберігати продукти свіжими довше. Його компактний дизайн та інтуїтивно зрозуміле управління роблять процес вакуумування простим та зручним. Цей вакууматор також підтримує різні режими роботи, включаючи режими для сухих та вологих продуктів, що дозволяє адаптувати процес вакуумування до різних типів їжі. Крім того, він має вбудований відсік для зберігання рулону плівки та вбудований ніж для її обрізання, що додає зручності у використанні. Однак варто зазначити, що цей пристрій може бути трохи гучним під час роботи, що може бути незручним для деяких користувачів. Також, хоча він і є компактним, його розміри можуть займати певний простір на кухонній поверхні. Загалом, Anova Precision Vacuum Sealer Pro – це надійний та ефективний вакууматор, який поєднує в собі потужність, зручність та функціональність, що робить його відмінним вибором для тих, хто шукає якісний пристрій для зберігання продуктів. На першому місці FoodSaver F F S нуль один сім H. Тут ми вже граємо у вищій лізі. Це не просто вакууматор, а справжній еталон домашнього вакуумування. Коли виробник створює продукт і підписує його своїм ім'ям FoodSaver, можна не сумніватись, усе буде на рівні. І справді F F S нуль один сім X вражає з першого погляду. Корпус у преміальному дизайні, відчутна вага, стабільна робота – все говорить про серйозність. У ньому реалізовано все, що ми шукали у вакууматорах нижчих позицій. Тут і автоматичне визначення типу продукту, і режими для вологих та сухих інгредієнтів, і ручний контроль, коли потрібно вакуумувати щось нестандартне. Кришка закривається плавно, натискати силою не треба, усе продумано до дрібниць, вбудований ніж і зручний відсік для рулону. Без питань, є, можна зберігати як у вертикальному положенні, так і горизонтально, що зручно для малих кухонь, але й тут є нюанси. Перше – ціна. Вона не маленька. Це не той прилад, що купують просто спробувати. Це інвестиція. Другий момент, якщо ти вперше користуєшся вакууматором, доведеться трохи звикнути до інтерфейсу, бо кнопки підписані не зовсім очевидно. Але це дрібниця, до функціоналу претензій немає. FoodSaver F F S нуль один сім H – це вибір тих, хто не просто хоче зберігати їжу довше, а робити це з комфортом, впевненістю і стилем. Абсолютно заслужене перше місце.
І ось ми пройшли весь шлях від простих моделей для перших експериментів до справжніх топів, яким не страшна ні волога, ні соуси. Пакувальники – це твій персональний менеджер свіжості. Якщо хочеш економити, зберігати смак і не викидати їжу, ця штука окупається швидше, ніж ти думаєш. Обирай під свій стиль життя, готуєш часто, бери потужніший, зручність цінуєш, зверни увагу на деталі. Підпишись, постав лайк і, звісно, якщо хочеш підтримати канал, лінк на Монобанк під відео. Кожна ваша підтримка – це ще один огляд, ще одна чесна порада і ще одна причина робити контент ще якісніше. Побачимось у новому ролику.